Вітаю вас, шановне товариство! Ну, коротше, що? Ну, у вас і пики, братики, це просто страшне. Ну, ми маємо йти, значить, зараз до чорного ходу крамниці. Нам Брайан... Ой, господи, Брайан, кажу, отой чувачок дав ключі. А це, до речі, що? А, це ж ми сюди ходили, так. Нам отой чувачок дав ключі. До речі... Ой, де я? Що я? Я ж загубився. А пам'ятаєте, там десь стояв ще полісмен і нас не пускав кудись?
А що міліція? Ми і міліції пизди дамо.
Там було огороджено, типу, по-моєму, це ж тут було, чи ні?
It won't open. It won't budge.
А, так а тут все одно все закрито. По-моєму, він тут стояв так. Але все одно тут все закрито. Я просто думав, може цей полісмен зараз десь пропав, можна буде туди тепер потрапити і, ну, подивитися, що там, але, судячи з усього, все одно все закрито, а чувак тепер тут все перекрив. О, до речі. Я цього я не пам'ятаю.
Constable, what's with the blockade?
Констеблю, чому дорогу перекрито?
You better be minding your own affairs.
Краще займайся своїми справами.
What have you done with Tom Waite?
Що ви зробили з Томом Вейтом?
Them's police affairs.
То справа поліції, нічого тобі туди пхати свого носа.
Has nothing to warrant your concern. Chit-chatting to him's gonna get me no place fast.
Балачки з ним нічого не дадуть. Ну так, нічого цікавого він нам не повідомляє, просто каже, щоб ми йшли у сраку. Ну, коротше, тут робити немає чого, все закрито, все перекрито, отже, коротше. От, до речі, ось цей момент ще теж шкода, от прикиньте, як класно було б, щоб це місто було побільше, а не тільки там якась одна вулиця, а хоча б там 2-3 вулиці, так, щоб можна було де побродити, подосліджувати щось. Це було б дуже цікаво, як на мене, і цього дуже теж не вистачає. Хоча і так вони зробили доволі круто. Ну, ось так ми використали ключ, що нам дав той дядечко.
It's unlocked.
Дядечку, хуядечку. Так. Чорний хід до крамниці. Ось, от вони люблять килими, от люблять килими. Це просто страшне. І усюди у них шпалери обідрані. Це вже не перший раз. Це що таке? Він це не досліджує. О, якась жіночка. Давайте з нею потім поговоримо. Аптечка, до речі, знову. У мене вже, до речі, аптечка, дивіться, просто капець. Скільки в мене вже
Nothing of interest. It won't budge.
різного гівна для лікування. Ну, але й досліджувати тут, здається, нічого. Що тут раковина. Це ж ми звідси прийшли, так.
Nothing of interest.
А тут він просто каже, нічого цікавого.
Nothing of interest here.
Касу він обчищати не хоче, а ті двері закриті. А, ну так, то нам тут більше робити нічого. Тільки з жіночкою балакати. А що тут Special 3 Tins Soup 27 центів. Три якихось супи 27 центів. Що означає tins, я навіть не знаю, якщо чесно. Lucky 7. Ну добре, давайте базарити.
You don't look like your standard crook, sweetheart.
Серденько, ти не схожа на звичайного злодюжку.
Jesus, you crazy sap!
Господи, божевільний, хто ви у біса такий?
Who the hell are you?
Jack Walters, private detective.
Джек Волтерс, приватний детектив. І якщо брати до уваги, що це ти вчинила злам із проникненням, може я ставитиму запитання?
And considering your recent breaking and entering, I bet I ask the questions.
Have you any idea who I am?
Ви взагалі знаєте, хто я, йопти?
No, and I really don't care.
Ні, якщо відверто, якось байдуже.
My family has influential contacts in the Order, so I'd advise you to mind your manners, sir.
Моя сім'я має впливові зв'язки в ордені, тож вам краще стежити за манерами, сер. Я не місцевий, орден не дуже мене стримає.
I'm from out of town. The Order doesn't hold much sway with me.
Really? Out of town, you say?
Справді? Не місцевий, кажете?
How interesting.
Як цікаво.
I'm Ruth.
Я Рут, Рут Біллінгем.
Ruth Billingham.
Huh, you're Brian's broad.
Ха, ти дівчина Брайана? Це означає...
That figures.
Brian?
Брайана? Не думаю, що знаю якогось Брайана.
I don't believe I know a Brian.
Ага.
Yeah, right.
А вже ж, я вже тисячі разів це чув і від значно вправніших за тебе брехунів.
I've been fed that line 1,000 times, and from much better liars than you. Look, Ruth, the rumor around town is that your lover boy's in the hands of the Order.
Слухай, Рут, у місті пліткують, що твій коханий в руках ордена.
What?
Що?
No, that's not true.
Ні, це неправда, вони вб'ють його.
They'll have him killed. It was all my idea.
Усе це моя ідея, я лише хотіла втекти звідси.
I just wanted a clean break from here.
What do you want me to do?
І що мені, по-твоєму, робити?
I don't know.
Не знаю, це ви детектив, вигадайте щось.
You're the detective. You think of something. I'll be waiting out at the old fishing cannery the next 2 nights, just past the abandoned railway station to Rowley.
Наступні дві ночі я чекатиму на старому рибному консервному заводі. Він просто за покинутою залізничною станцією до Раулі.
When you find him, give him this.
Коли знайдете його, дайте ось це.
He'll know it's from me.
Він знатиме, що це від мене. Так, жіночка упіздила. О, це поросятка, дивіться. Блін, а він не хоче про поросяток нічого казати. Так, що вона мені дала? А, якусь фотку. Фото Брайана Бернема з Рут Біллінгем. Зі зворотнього боку надпис «Люблю тебе, ББ». ББ це що, Богданко Білий чи що? Щоденник Джека Волтерса начебто немає нових записів, так? Так, отже, до речі, треба було мені подивитися, як цей сейф відкривати. Я щось, блін, в інтернеті не глянув, а тут, по-моєму, можна зависнути надовго. Ну, але спробуємо. Ось Томаса Вейта, значить, дивіться, як він писав. Ось так. Учора був її 10-й день народження. Учора був її 10-й день народження. Місяць, день і рік. Як чотиризначну комбінацію. Отже, комбінація в сейфі чотиризначна. Місяць, день і рік. У зазначеному порядку за годинниковою стрілкою. За годинниковою стрілкою. Місяць, день і рік за годинниковою стрілкою. Але ж де побачити її день народження? Він каже вчора. А, ну ось, дивіться, Аркхемський вісник. Коротше кажучи, зараз точно 1922 рік. Отже, в кінці 22, а місяць і день. І точно лютий, я так розумію, так? Певно, що. Щоденник. О, ось, новий клієнт. Я отримав про нового клієнта 6 лютого 1922. Отже, зараз другий місяць, бо лютий це другий місяць. Другий місяць, 22 рік. А місяць, день і рік. Отже, 2. А день, ну, 6 було, коли ми отримали нового клієнта, але бачите, Аркхемський вісник за 7 лютого. А його нам дав той чувак, Макі. Отже, А він сказав, вчора був її 10-й день народження. Отже, виходить 6 лютого, тобто це місяць другий, число 6, але 10 років тому був її день народження, отже, в 12-му році, в 1912-му, а не в 22-му. Отже, виходить, що місяць-день – це другий місяць, 6 число, 12 рік, 2, 6, 12. 2, 6, 12 за годинниковою стрілкою, 2, 6, 12. Годинникова стрілка так іде. Ой, не так. 2, 6, 12. Ну і що?
I must have made a mistake.
Та що ж я помилився? Бляха, оце ж я пам'ятаю, що там якась срака з цим сейфом. Ну точно ж, місяць, день і рік. Місяць другий. Місяць другий, число шосте, шосте, а потім 12. Ну, 1, 2. А що ж не так?
I must have made a mistake.
Точно ще за годинниковою стрілкою, так вона ж іде, правильно. Ну так, типу направо. Давайте, може, знаєте, як зробимо? Давайте місяць, день і рік, значить, вже знову таки треба спочатку, ой, спочатку друге, потім шосте, а потім 12-те. Ой, щось я не те не робив. Блядь. Коротше, я застряг, чуваки. Тобто комбінація точно правильна, бо він сказав чотиризначна, і місяць, день і рік, тобто 2, 6, 12, це точно. Може навпаки, давайте ось так ось. 2, 6. О.
Yes, that's it.
Так, це вона. Годинникова стрілка ж йде направо, правильно? Ну так, так от воно йде. Тобто, якщо за годинниковою стрілкою, то мені 2 потрібно було вправо крутити, а я навпаки вліво покрутив 2, і тоді в мене вже вийшло. Ну, комбінація, коротше кажучи, правильна, 2, 6, 12, а ось в яку сторону крутити, коротше, там якось, якщо чесно, трошки дивно виходить. Тут якась книжка. Тут у сейфі зберігався рукопис із масивною палітуркою.
Safe holds a heavily bound manuscript. The front is embossed with the words, Book of Dagon.
Спереду витіснено слова «Книга Дагона». Рукопис із масивною палітуркою та витісненою назвою «Книга Дагона». Це переклад якихось стародавніх гліфів. А її почитати можна? А ось так є. Книга рукописна та має важку палітурку, на якій витіснена назва «Книга Дагона». Схоже, це якась релігійна робота, перекладена з низки стародавніх таблиць. Тут описують сутність наймення Дагон, вочевидь, якесь морське божество та його дружину Гідру. Тут трошки неправильно, бо Гідра буде правильно, а не Гидра. А вони найвеличніша підводна раса, що має назву глибоководні. Їх ушановують жертвоприношеннями й іншими обрядами. Описи жертвоприношень частково шокують. Також присутні подробиці чарівних заклинань та інші дивні обряди.
Якщо вірити цьому неймовірному рукопису, то їхня історія сягає далеко за найперших родичів людей у нечувану давнину. Кілька істот настільки давні, що бачили зростання та падіння континентів, бо вони не помирають від старості, як люди. Батько Дагон і мати Гідра є такими і їх глибоко шанують за їхні розміри та вік. Однак їхнім найбільшим страхом залишається темний бог на ім'я Великий Ктулху, який, як зазначено, спочиває в підводному місті Рельєх. Схоже, книга не повна. Останній розділ обривається так, наче переклад не завершили. Тут, до речі, можна зберегтися. Ми цим маємо скористатися. Ну, по-моєму, це і все, чуваки. Зараз ми будемо покидати цей магазин. А потім, коротше, треба буде заночувати у готелі і почнеться ось ця неймовірна сцена із нашою втечею, якщо я правильно все пам'ятаю. Та-та-ра-та-та-та.
It's getting late.
Так, уже пізно, краще валити звідси.
I'd better start making tracks.
Я не маю бажання проводити ніч у цій дірі.
I don't much fancy spending the night in this hole.
Нам зараз треба до готелю йти. До готелю. А в автобус можна сісти?
The next stop is Newburyport.
Наступна зупинка Ньюберіпорт. Так але ж немає водія, братику. Двері він не хоче відкрити. Ну тоді йдемо до цього гівна. Знову з нами хтось спостерігає.
Evening, Joe.
Вечір добрий, Джо.
Waite killed his own daughter.
Чув, що Вейт убив власну доньку, власну плоть і кров. Ганьба. Можливо, а можливо і ні.
What do you mean, maybe?
Тобто, можливо, Чарлі. Я бачив, як Елліот тягнув його, він був увесь у крові.
Aye.
Ага, але Бьорч переконаний, що її роздерли, Джо, а я не вірю, що Том має сили на таке.
Birch reckons she was ripped open. Tom had a strength sort of killing. I ain't got
У мене мало часу, Чарлі, я отримав розпорядження від ордена переконатися, що чужинець не покине місто.
Outsider doesn't leave tonight. Would that be the
Дивака, якого ти привіз до Інсмута кілька годин тому?
Yeah.
Ага. Хе-хе. Переконаний, що він питатиме про нічліг тут. Так, як бачите, нас уже хочуть кінчити. Давайте, <coughs> до речі, знову збережемось. Чудовісімо. Ну що, в цій серії, так, тоді ще в цій серії. Привіт, чувак.
Stop bothering me, stranger.
Годі не докучати мені, зайду. Я вас підслухав, ти, горбата скотина. Ви хочете мені зробити погано. Братику, ви маєте вільну кімнату на ніч?
Do you have board for the night?
We've plenty on the top floor of the house.
У нас є чимало на горішньому поверсі. Мені казали, що там чудовий вигляд на місто.
Nice views over the town, I'm told.
Great.
Чудово, звучить блискуче.
That sounds just swell.
Hey, you all right there, sir?
Аго, сер, з вами все добре?
Starting to look kind of funny there for a while.
Ви на мить мали якийсь дуже кумедний вигляд, обличчя стало біле, наче кістки, а очі чорні, як вугілля.
Face as white as bone and eyes as black as coal. Like you'd seen a ghost or something.
Ніби побачили примару чи щось таке. Ага, у нього тут ключ?
I'm fine, thanks.
Я в порядку, дякую. Просто від тутешнього морського повітря мені стає зле.
It's just the sea air around these parts makes me queasy.
The Innsmouth's breeze is not for your outsiders.
Інсмутське повітря не для чужинців. Чарлі, можеш пройтися зі мною? Треба сказати тобі дещо. Наодинці.
Excuse me, sir. Innsmouth law doesn't like to be kept hanging about.
Перепрошую, сер. Інсмутські правоохоронці не люблять чекати.
I'll be right back with you shortly.
Я незабаром повернуся до вас. Ага, мені треба, коротше, зараз взяти той ключ. Так, ось він відкрив навіть стійку. І подивитися, що в тому кабінетику у нього. Тієї мавпочки. Давайте, до речі, знаєте що? Так, візьмемо ключ.
It's the key to the back office.
Ключ до офісу. Ну, тут нічого дивитися, так? Тут.
It's unlocked.
А, відчинено, я вже випадково двері, до речі, відчинив. Але я знаєте, що хочу? Я хочу зараз по приколу ще сходити, послухати, про що вони говорять. Можна це зробити?
What's it you're wanting, Nathan?
Чого ти хочеш, Натане?
Whereabouts you lodge the outsider?
Де ти поселив чужинця?
Top of the house.
На горі, там багато кімнат.
Plenty of rooms up there.
Хе-хе, здається, 401.
Probably 401.
Наказ Ордена переконатися, що він не покине готель. Це прямий наказ від самого Роберта Марша. Вони переконані, що чужинець бачив забагато в Інсмуті.
You can tell Robert I can always rely on Charlie to see things done properly.
Передайте Роберту, що з Чарлі справи будуть зроблені належним чином і на нього можна розраховувати. Ага, краще, щоб так і було.
What you done with old Waits?
Що ви зробили зі старим Вейтом? Цією справою займатиметься Орден, поки він у в'язниці, а вони зараз шукають її.
Something was always wrong with that Tom Waits.
Щось із тим Томом Вейтом завжди було не так. Щось між вухами, якщо розумієш, про що я.
Not right betwixt the ears. Meaning.
Що ж, якщо його не повісять, то, мабуть, заберуть на риф. Знайдуть там із нього користь.
If you ain't needing it anymore, I'll be getting back to my work.
Якщо тобі більше нічого не треба, то я повернуся до роботи. Гадаю, поки це все, Чарлі. А він, до речі, не повертається до роботи, так? Тобто можна сходити подивитися в офіс. Спокійнесенько. Принаймні будемо на це сподіватися. А те, що вони сказали, що відведуть його на риф, це означає, що його згодують риболюдям. Ну, якщо, можливо, хтось із вас не зрозумів.
The rug is caked in dried up blood and guts.
Килим увесь у плямах крові та тельбухах.
Can't see anything of use.
Не бачу нічого корисного.
Nope, nothing important here.
Нічого важливого.
Nope, nothing of interest.
Нічого цікавого.
This office is a mess.
Тут повний безлад.
О, ще набої, тільки це вже до дробовика. Так, набої до рушниці.
There are severed body parts strewn all over the office.
Відокремлені частини тіла та розкидані по всьому офісу.
What in God's name has been happening in this place?
Заради Бога, що сталося? Так, он голова чиясь, бачите.
There are severed body parts strewn all over the office.
Так, це... Ой, бляха, братику погано стало.
What in God's name has been happening in this place?
Заради Бога, що тут сталося, точніше він питає. Так, приходь, приходь, приходь до тями, братику. Тут якась книжка.
The hatchet isn't. I wonder what secrets this book holds.
Сікач увесь в крові, я його не торкатимуся. Ну, виходить, тут чисто була якась книжечка.
It's not important.
Так.
I've seen this before, just now when I was talking to Gilman.
Я вже бачив це щойно, коли розмовляв з Гілманом.
The hatchet is encrusted with blood.
Так, що ми там знайшли за книжку? Посмертні записи. Вона була сповненою життя, це напевне. Я тримав її живою, поки міг завдяки її музиці. Така пара легень. А коли з нею було покінчено, виявилося, що легені на вигляд такі ж гарні, як і на звук. Мабуть, залишу їх собі, а її печінка була винятково смачною. Де тут? Ніколи не хотів побувати в Нью-Йорку, але якщо там усі балакуни як цей, то я небагато втратив. Згодом, коли він прокинувся та побачив ножі, то стулив писка та почав молити та виторгувати своє життя. Від його балачок мені стало зле, тож довелося вирвати йому язика, щоби стулився. На майбутнє. Краще трохи зачекати після того, як вони доїдять вечерю, бо його нутрощі смерділи жахливо. Перш ніж він помер, майже всі кості... <clears throat> Перш ніж він помер, майже всі кості було вилучено, господи. Я був дуже обережний, особливо біля артерій, щоб він не втратив крові більше, ніж було треба, та завдяки цьому протримався значно довше. Плоть рухалася сама по собі, а коли він спробував поворушити рукою, то без кісток у нього вийшло лише сіпання. Я забрав ремені, щоб він міг вільно рухатися, та спостерігав. Новий кляп був значно кращим і було тихіше, ніж минулого разу.
I'm not touching it.
Бляха, я б усрався, щоб таке прочитав. От чесно, хлоп'ята. Жахливо, жахливо. Цей Чарльз, коротше, йобнутий на всю голову. О, пляшечка якась.
The rug is caked in dried up blood and guts.
Чи це не пляшка, я не розумію. А, це серце, здається, господи. Все, валимо звідси нахер. Типу, ми тут, типу, і не були. І що? О, братик.
If you just follow me, sir, I'll show you to your lodgings.
Якщо ви пройдете за мною, сер, то я покажу ваш номер. Угу.
I heard there was a killing over the old Waits house tonight.
Я чув про вбивство в домі старого Вейта. Вони думають, що старий дурень убив свою доньку.
They reckon the old fool killed his own daughter. Caked head to toe in her blood, they says, and had to be dragged away, screaming and crying.
Кажуть, був увесь із голови до ніг у її крові. Коли його забирали, то він кричав і плакав.
I reckon there'll be a lynching for what he done.
Я гадаю, його лінчують за те, що зробив.
Ось це, так. А тут зберегтися, до речі, можна в цій халупі?
You're still looking pallid, sir.
Сер, ви досі зблідлі, вам потрібно трішки перепочити.
You're needing to have yourself some rest.
Поспіть добре та не галасуйте.
Sleep well.
В нас в Інсмуті люд тихий.
Keep down the racket. Us Innsmouth are quiet folk.
Так, він упіздив. 401 номер, так як він і сказав. Мінус в тому, що тут, походу, не можна зберегтися. Так, тут немає цього знаку.
The room's cold enough without opening the window.
У кімнаті доволі прохолодно і без відчиненого вікна.
It's late. I don't think it'd be wise to wake the other guests.
Ага. А я не можу чогось посунути шафу. Бачите, вона типу перекрила двері, а я не можу її посунути. Я хотів завчасно посунути. Так, бачите, не рухається, на жаль. Мабуть, це можна буде вже тільки коли почнеться... Ага. Це я також у номері, просто що це другий... Ага. Давайте зачинимо так, давайте зачинимо на засов. Все правильно. Коротше, чуваки, що я вам скажу?
It's locked.
Ага, закрито.
It won't budge.
Ну і звуки тут у вас.
It won't budge. It won't budge.
А, не можна вже повернутися і зберегтися, чуваки.
It won't budge.
Бачите як. Тобто все, повна срака. Ну тоді єдине сподівання, що можливо мене збереже так. Засов ми закрили. Отже, коротше, там засов і там засов. Ми їх закрили. Ці двері не можна завчасно зрушити, тобто не зможемо ми так зробити. Ну що, тоді в нас без варіантів лягати спати.
Better.
Так краще.
Not exactly safe, but the best I'm gonna get in this infernal town.
Незначно безпечніше, але найліпше, що можна було зробити в цьому пекельному містечку. До речі, в книзі також він закривав двері на засов перед тим, як лягати спати, і це теж врятувало йому життя в ітозі. Готель Гілмена, 7 лютого 1922 року, ранній вечір. Інсмут виявився занедбанішим, депресивнішим і непривітнішим, ніж я очікував. Повітря просякло смородом гнилої риби, а бідняки та хворі лежать у кожному бракованому провулку.
Лише кілька місцевих взагалі співпрацювали, інші ж або уникали мене, або взагалі були налаштовані вороже. Мій інстинкт детектива підказує, що вони намагаються щось приховати, можливо, це просто упередження через їхній зовнішній вигляд і манери, а вони достатньо гидкі, щоб я почав вірити в місцеві оповідки про інсмутську заразу. Але навіть так мені вдалося дечого досягти. Поталанило знайти Рут Біллінгем, вона переконана, що її коханий досі живий і сидить у місцевій в'язниці. Ребекка Лоуренс точно чогось боїться. Вона не з тих, кого легко залякати, утім, гадаю, що не настільки боїться, щоби поїхати. Схоже, вона більше переймається за мене. Той же Зедок Аллен, старий пияк, він був готовий поговорити, хотілося б ще знати, чи він став заглядати в чарку через те, що бачив, чи він бачить це через те, що заглядає в чарку. Орден Дагона – це якась поганська релігія, привезена з південних морів Обедом Маршем, обряди на рифі диявола. Ті, хто не хотів долучитися, загинули у різанині від якихось почвар у 1846 році. Усе це здається таким надуманим. Але як інакше описати істоту, що вискочила з горища Томаса Вейта? Якби я особисто не розмовляв із Томасом, то подумав би, що мені привиділося. Що б насправді не відбувалося, від цього місця в мене дрижаки, сни стають сильнішими. Щоночі я опиняюся в якомусь дивному чудернацькому місці з неосяжними спорудами таких форм, що ніколи не бачив. А моє тіло в цих снах таке дивне, що навіть описати не можу. Мабуть, це щось із глибоких спогадів того всього окультизму, що вивчав, коли був сам не свій. А ці лячні видіння стали ще гірше, ніж зазвичай. Раніше я міг ніби бачити, що люди іноді думають, але зараз це повне божевілля, наче хтось постійно переслідує та стежить за мною з дахів і тіней. Я настільки роздратований, що ледве раціонально думаю. Якби ж можна було дістати якогось порядного бурбона в цьому жалюгідному містечку. Треба швидко знайти Брайана Бернема. Чим швидше я розберуся звідси, тим краще. Почну рано вранці. Не доведеться тобі почати рано вранці, так? До речі, якщо, можливо, це комусь цікаво, але герой у книзі не був детективом, не було усіх цих жіночок, Брайана Бернема, його цієї коханої. Там був просто звичайний чувак, що проїжджав через Інсмут, ну і ходив, цікавився містом. Але ось він теж зайшов у готель, теж позакривав усе на засув і потім теж від них зйобувався. О, зберігаємо гру, чудово. Мабуть, на цьому ми й закінчимо, власне. Бо вже треба випуск закінчувати. О, все, давайте, коротше. Я, щоб не псувати вам момент, щоб не спойлерити, так, ми якраз на цьому закінчимо гру, а наступний випуск почнемо вже ось із того, як я сплю, потім прокидаюся і починається страшне. До речі, дуже класно, що у нас наступний випуск почнеться з цієї погоні, ну а після неї вже просто буде тільки цікавіше і цікавіше, мабуть. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!